Хай своїм покровом Божа мати охоронить кожного із вас. Хай зайде з любов'ю ваші хати і в радості, і у негоди час. Всіх вас благослови і наше вам благословення, щастя бажаємо вашому дому, несіть його в серці до друзів, знайомих, хай воно наповнить цілий світ. В мирі, спокої, чи може в тривозі, будьте завжди кріпкими у Бозі, нехай Господь всіх вас благословить, нехай повік Він вас благословить.
Представляю вам тріо «Новий час». Отець Мирослав Ковальчук, парох села Старий Добротвір. Отець Тарас Когут, парох села Павлів на Радехівщині.
Наш керівник, творчий натхненник, автор музики до наших пісень, отець Роман Назаркевич, парох села Вузлове.
З нами співпрацює наш звукооператор Андрій Антонюк, транспорт Роман Адамчук, Львівська обласна рада, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Жовківська районна рада, звичайно, ваш сільський голова, на запрошення якого ми сюди прибули, і всі люди доброї волі.
Бажаємо для вас і для ваших родин ангела-хоронителя. Хай ваші серця будуть відкриті, помисли чисті, а діла милосердні.
Все, що робите, робіть на славу Божу, і нехай Дух Святий просвічує ваші думки і серця.
А якщо вам щось не вдається, не опускайте рук і не тратьте надії. Доручіть себе тому, хто вас сотворив, повірте, він вас любить. Він відповість на вашу віру і на вашу молитву. Він благословить вашу працю і боротьбу. І зішле вам своє щедре благословення, тільки в це треба вірити. Скажіть разом, ми віримо!
Щастя бажаємо вашому дому, віри, надії, тепла і любові, хай щаслива буде кожна мить. Мирі, спокої, чи може в тривозі, будьте завжди кріпкими у Бозі, нехай Господь всіх вас благословить.
Нехай повік він вас благословить. Щастя бажаємо вашому дому, несіть його в серці до друзів, знайомих, хай воно наповнить цілий світ. Мир і спокою, чи може в тривозі, будьте завжди кріпкими у Бозі, нехай Господь всіх вас благословить. Нехай повік він вас благословить.
Шановна громадо, дозвольте від вашого імені і від свого імені особисто щиро подякувати тріо священників «Новий час», побажати їм творчих успіхів, наснаги, терпіння, Божого благословення і творчих здобутків на такій тяжкій ниві. Успіхів вам і щиро вам вдячний від громади.
Ну і ми дякуємо за запрошення. Бажаємо те, що ми вам вже бажали. Всього вам найкращого. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Нашій компанії.
Шановні друзі, зараз перед вами виступить депутат обласної ради, єдиний кандидат в депутати до Верховної Ради від опозиції Пазеняк Василь Степанович. Прошу, Василь Степанович.
Слава Ісусу Христу! Перш за все, хочу подякувати нашим духовним лідерам, які тут на цій сцені так прекрасно славили Бога і славили Україну. Тому що тільки з Богом ми можемо сьогодні перемогти той час, в якому живемо. Я дякую сільському голові за запрошення прийти на ваше свято. І тому хочу запросити його сюди, бо в гості завжди ходять із подарунками. Я хочу подарувати йому трьохтомник праць «Святі Писання» митрополита Андрея Шептицького, який народився на Яворівщині в селі Прилбичі. Я думаю, що ці писання допоможуть йому в тяжкі хвилини життя, тому що у сільського голови їх є дуже і дуже багато. І кошового атамана Запорізької Січі, який зі зброєю в руках чекає на будь-яку хвилину, що ворог не спить.
Щиро вдячний. Щиро вдячний.
Ці святкові писання.
Е, Василь Степанович, я щиро вдячний. Е, прийму з задоволенням оцей е, подарунок е, кошового отамана і повішу в себе в сільській раді на, на довгу пам'ять, скажімо, для моїх, і, е, які після мене будуть, щоб нагадували про те, що українські козаки лишили вагомий і великий слід в історії України. А з вашого дозволу, оці книги Андрея Шептицького я, напевно, передам в нашу бібліотеку, щоб всі користувалися надбанням нашого славного патріарха Андрея Шептицького. Дякую.
Шановна громадо, сьогодні я маю великий обов'язок і честь привітати вас з вашим святом від імені лідерів української опозиції Юлії Тимошенко, Арсенія Яценюка і Олега Тягнибока. Привітати зі святом і побажати, щоб наступного року це свято було веселішим. Тому що сьогодні отці співали про похорон парафії, розказували притчу. А сьогодні на двадцять першому році незалежності ми можемо хоронити Україну. Тому що ніколи ще вона так близько не стояла до втрати своєї свободи. За два роки ворожі сили, які захопили владу в державі, посадили до в'язниць наших лідерів. За два роки вони переписали нашу історію. В історії України вже немає сторінок про славні героїчні події ОУН-УПА, немає сторінок про героїв Крут, про січових стрільців, про помаранчеві події. І ми мовчали, коли вони переписували нашу історію. Після цього вони почали топтати душу нашого народу. Після цього вони прийняли закон про другу державну мову, фактично розтоптавши українську мову. Бо мова – це не тільки душа, мова – це код будь-якої нації. І якщо ламається код, то ворог дуже легко може захопити нашу державу. На сьогодні ми знову їм не чинимо опору. І вони йдуть далі. В Верховній Раді вже зареєстрований законопроект про зміну герба, гімну і прапора України.
Але двадцять восьмого жовтня ми маємо останній шанс мирним шляхом їх зупинити. Ми маємо останній шанс зупинити бульдозер Януковича, який демонтує українську державу. І я би дуже хотів, щоб двадцять восьмого жовтня, перед тим, як йти на виборчі дільниці, ви пішли до церкви і попросили Бога благословення, і попросили в Бога доброї думки, щоб, прийшовши до урни, ми могли ручкою і бюлетнем, мирним шляхом поки що, усунути цих узурпаторів від влади. Бо якщо цього не станеться, то більше в історії України ніколи не буде демократичних виборів. Більше в історії України ніколи не буде можливості їх усунути. Тому що в них плани є далекоглядні. Вони хочуть набрати на цих виборах понад триста голосів, щоб змінити Конституцію. Вони хочуть Януковича зробити ще двічі президентом по сім років і обрати його в парламенті. І тому сьогодні маємо унікальний шанс їх зупинити, бо українці, як завжди, об'єднуються перед розстрілом. В нинішній ситуації українці об'єдналися, коли вже розстріл почався. Сьогодні сім політичних партій. Це партія Юлії Тимошенко «Батьківщина», партія «Фронт змін» Яценюка, партія Народна самооборона Луценка, партія Кириленка «За Україну», партія Катеринчука «Європейська Україна», Соболєва П Р П і ряд інших об'єдналися в єдину потугу. Не для того, щоб розбудовувати Україну, не, не будуйте тих ілюзій, щоб зупинити бульдозер руйнівників України. І другою великою потужною колоною іде Всеукраїнське об'єднання «Свобода». І там у парламенті ці дві сили об'єднаються. Вони об'єднаються для того, щоб не втратити незалежність. І ми повинні зробити все для того, щоб жодного голоса ми не віддали антиукраїнським силам. Ми повинні зробити по Львівщині все для того, щоб жодна потенційна тушка не пройшла до майбутнього парламенту від Львівщини. Тому що на сьогодні на Банковій будують план, що від Львівщини з дванадцяти округів в шістьох округах має перемогти ставленик режиму. В шістьох округах має перемогти той, хто, пройшовши в парламент, стане у більшості, яка буде далі знищувати українську незалежність.
І тому маємо останній шанс. І коли ми двадцять восьмого жовтня будемо йти на вибори, ми повинні пам'ятати про ці мільйони, мільйони українців, які пролили ріки крові, які залишилися в сибірській тайзі, які не повернулися додому ні мертвими, ні живими. Ми повинні пам'ятати про тих, хто пропав безвісті, але він віддавав і вона віддавали життя за Україну, обрисів якої вони ще не бачили. А ми на двадцять першому році так легко і без бою віддали Україну ворогам. І тому Бог нам дає останній шанс. І я прошу, шановні забірчани, пам'ятайте про це. Пам'ятайте, що кожен з нас колись стане перед судом Божим. Кожен з нас колись стане там перед своїми прародичами, дідами і батьками. І щоб нам не було соромно дивитися їм в вічі. І тому я вірю, що Божа сила не дозволить зруйнувати Україну. Я вірю, що ці мільйони українських мучеників двадцять восьмого жовтня будуть разом з нами. І ми усунемо їх від влади. Ми зупинимо руйнівників України. І ми збудуємо таку Україну, якою будемо гордитися і пишатися. Це буде європейська, українська Україна. Я вірю кожному з вас. Я вірю, що все в нас буде добре. Слава вам! Слава Україні!
Шановні односельчани, свято наближається наше до кінця. Зараз прошу всіх повернути голови в сторону стадіонів, стадіону нашого. Зараз там пролунає святковий салют в честь нашого свята села і сільського господаря.
Дорогі гості, шановні односельчани, ми щиро дякуємо вам за те, що ви прийшли сьогодні до нас на наше свято. Бажаємо вам щастя, радості, здоров'я, щоб ви завжди були усміхнені, такі, як сьогодні на нашому святі. А зараз ми просимо заспівати всіх разом «Многая літа». Щоб не застоялись наші коні на припоні, щоб не поржавіли срібні криниці віків, плеснемо в долоні, хай у світ виносять коні, битими шляхами славу наших прабатьків. Плеснемо в долоні, хай у світ виносять коні, битими шляхами славу наших прабатьків. Многая літа, многая літа, і благая літа, благая літа, щоб не засихали наші ріки та озера, щоб не обміліли повні наші криниці. Станьмо та догляньмо, хай нова прийдешня ера, з тих джерел нап'ється, що і наші праотці. Станьмо та догляньмо, хай нова прийдешня ера, з тих джерел нап'ється, що і наші праотці. Станьмо кожен звуком, хай кожен словом громом. Хай праотча слава знов сягне ясних висот, щоб не занепала наша українська мова, щоб не засмітився український наш народ.